Що означає указ Путіна про депортацію громадян України з окупованих територій? Чи вважається депортація українців з власних домівок воєнним злочином? В якому випадку українців дійсно можуть депортувати? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін підписав указ, який передбачає депортацію жителів з окупованих Росією українських територій. У документі вказано, що громадяни України, які живуть на окупованій частині Херсонської, Запорізької, Луганської і Донецької областей і вирішили зберегти українське громадянство, можуть жити на цих територіях до 1 липня 2024 року. Після цього їх можуть депортувати. Окремий пункт указу Путіна стосується депортації тих, хто створює, цитую, «загрозу національній безпеці Росії», жителів, які виступають за насильницьку зміну основ конституційного ладу в Росії, фінансують терористичну або екстремістську діяльність, або беруть участь у несанкціонованих акціях, депортуватимуть та заборонятимуть їм в'їзд до країни, сказано у цьому документі. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань зазначає, що після виходу указу про депортацію українського населення російські військові посилили репресії на тимчасово окупованих територіях.
Вже на блокпостах окупованої Херсонщини на зараз окупанти вимагають те, щоб був пред'явлений російський паспорт. Якщо в людини немає російського паспорту, то на зараз повідомляють вже на блокпостах, що дається термін 30 днів для отримання російського паспорту, і через 30 днів ті, хто не отримують російський паспорт, будуть підлягати депортації, а все майно буде підлягати вилученню, тобто фактично пограбуванню. І тут вже окупанти навіть не говорять ні про які вислови і настрої, а просто ставлять перед фактом, що через 30 днів тих, хто не буде мати російський паспорт, будуть депортувати, а майно вилучати.
З огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. За словами Сергія Хланя, підписання російського указу про депортацію українців викликало хвилю занепокоєння серед місцевого населення, яке залишається на тимчасово окупованих територіях.
Люди просто збирають останнє для того, щоб виїжджати з окупованої території самостійно, тому що розуміють, що депортація буде примусова, і депортація буде відбуватись, як і та так звана евакуація, яка тривала примусово весь цей час, але фактично це і був початок депортації. Будуть виселяти людей в регіони Росії, які майже непридатні до життя, які депресивні. Це і є метою на сьогоднішній день окупанта, що всіх людей з проукраїнськими настроями виселити з окупованих територій, заслати і розселити на ненаселених територіях Росії, для того, щоб там в депресивних, для того, щоб люди не могли мати жодного доступу до вільних ЗМІ, до інтернет-ресурсів, а виключно були вимушені виживати, а окуповану частину території залишити тільки з тими людьми, хто отримає російський паспорт, ну і відповідно з колаборантами, які там на сьогоднішній день погодились працювати вже з окупантами.
Єдина можливість виїхати із тимчасово окупованих територій через Автономну Республіку Крим, додає депутат.
І вже на сьогоднішній день повідомляють про постійні знущання на блокпостах, коли люди мають тільки український паспорт, і це знущання буде тільки посилюватись. І на сьогоднішній день виїзд єдино можливий – це на сьогоднішній день через Крим. Він доволі довго триває, більше тижня треба їхати з пересадками, і фактично постійні знущання від росіян по всьому шляху.
За словами Сергія Хланя, підписання російського указу про депортацію українців покликане посилити паспортизацію українського населення на окупованих територіях.
А політичне рішення цього, щоб залишити на окупованій території тільки людей, які мають російський паспорт. І після того він буде заявляти, що це російська територія, населена виключно росіянами. І він буде в черговий раз цим маніпулюванням звертатись до світової спільноти. Він буде казати, що тут тільки росіяни, що він буде триматись за ці території не вже за як території, а вже як за своїх громадян.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про новий указ російського президента Володимира Путіна і, можливо, нову хвилю депортації українських громадян з окупованих територій. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Експерт Українського центру громадянських свобод Михайло Сава зазначає, що новий указ Володимира Путіна нічого не змінює. Правила, які містяться в указі, були запроваджені ще 27 серпня 2022 року. Іншим указом російського президента номер 585, розповідає експерт.
Там теж мова йде про депортацію саме в тих випадках, які вказано в новому указі.
Тобто цей порядок вже діє насправді. Якщо казати про порядок, який діє з серпня минулого року, то він не просто порушує норми міжнародного гуманітарного права, він має ознаки воєнного злочину. Тому що Римський статут – це фактично кримінальний кодекс Міжнародного кримінального суду. В статті 8 встановив, що незаконна депортація є воєнним злочином.
Також експерт Центру громадянських свобод наголошує, що ця депортація є незаконною відповідно до норм міжнародного гуманітарного права.
Стаття 49 4 Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни чітко встановлює, нема підстав, не може бути підстав для депортації населення з окупованих територій. Там буквально написано, що за будь-яких умов заборонена така депортація. В даному випадку важливо, що два укази Путіна він підписав сам. Це укази президента Росії. І фактично він розписався в скоєнні воєнного злочину. Це є вагомою підставою для наступного ордера на арешт з боку Міжнародного кримінального суду.
Укази Путіна стосовно депортації українців з тимчасово окупованих територій передбачають широкий перелік підстав, зазначає Михайло Сава.
Ну, наприклад, підготовка до екстремістської діяльності. Це таке формулювання, під яке в Росії можна підігнати все, що завгодно. Там є така підстава, як участь у несанкціонованому мітингу або пікеті. Але такої підстави, як просто людина з українським паспортом живе на території, на окупованій території, поки немає. Для цих людей встановили таку кінцеву дату, да, критичну дату, до якої вони мають визначитися, чи вони беруть російське громадянство, чи вони йдуть іншим шляхом. Потім ми можемо сказати, що для цих людей російська влада створила ситуацію невизначеності після липня 24-го року.
Експерт додав, що крім депортації з окупованих територій України, Росія вже зараз періодично проводить депортації деяких українських громадян з території Російської Федерації.
Російська влада фактично викрала українських в'язнів, які відбували покарання за судовими рішеннями України, з Херсонської області, наприклад. І у цих людей закінчилися терміни покарання вже на території Росії.
Але їх не звільняють, їх просто переводять в центри тимчасового перебування для іноземних громадян, відносно яких є рішення про примусове повернення або про депортацію. Тобто їх повертають через треті країни. Не напряму в Україну, зараз це практично неможливо, а через Латвію, Естонію, Грузію в більшості випадків. Тобто мова все ж йде не про Сибир.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.